Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніра. Місія моя успішно провалена, не дати кристалів. Але, ну що ж, треба щось ж викласти, правильно? Не кидати на прикінці дороги. Оборона ва. Ну, оборона більш-менш гарно, гарно все-таки відстояла. Гріх жалітися, то що, то що я грав не дуже уважно. Я думаю, це було помітно, то вже інша справа. Так, добре. Жовтий центр, жовта Люська. Давайте візьмемо так. Ладно, Тібуртус, я тебе колись вкачаю, хоча в мене стільки кача, що коли ту четвірку качати, я навіть і не знаю. Коли взагалі подивитись на тих четвірок. Так, а який сенс в Кедмані? Та не знаю, чисто для урона, нехай буде. Не хочу Тібуртуса брати. Так. Буде якесь комбо. Але зелений полетить до небес. Хм, ну, давайте. А я вам скажу, і непогано полетіли. П'ятірка жовта. Знать би, навіщо вона мені. Давайте ось так зробимо. Акуратненько. О, а це вже друга справа. Та ультуй там скільки хочеш. Ага, а, а сліпоту я не врахував. Падлюка ти така.
Давайте зберемо цю. Цю. Сліпота пройшла, добре. Голді не добили. В принципі, теж добре. Ми хоч Кедмана з Люською поки не зарядимо. Напевно. Блін. Ладно, давайте поки що так. Все, вони відкрилися. Зараз, можливо, можливо, і потрібно сині взірвати не хочеться. Давайте ось так. Щось не сумнівався. Да я щось не сумнівався. Так, давайте вдаримо. Хоч Люську на контру зловимо. Полетіло. Це, як завжди, шипів понароджував. Ну, добре, що хоч він контру хоч не обходить, вже якийсь плюс. Як що ж вони мене бісять? По сімсот хп. Так, зараз має сам вбитися. Молодець. Скло цар кальо. З Кедменом по центру скляним погано все може скінчитися. Але вони такі тикани будуть давати, щоб якщо цар ще ультане.
Давайте чисто для кольору візьмемо. Нічого там міняти не будемо. І будь-що буде. Програю, так програю. Нема настрою оце все думати. Давайте так, степ, степ, стоп. П'ятірку можна зробити. Давайте ось так. А, ні, ламається. Ламається. Паскуда така. Ой, може ми його вб'ємо зараз. Ну, шипа все-таки народив. Своло. Сволота. Ти сволота. Я його чисто через шип... Дивіться, блядь, знов народив. Чисто через шипа не пробив. Він зараз буде срать шипами, короче. І до сраки буде то все. Поки він... Поки він не здохне, діла не буде. Атаку він нам уже зрізав. Пробивати толком ми його не можемо. Тихо, давайте ось так. Я не знаю, що мене підбішує вже цей кедман. По-перше, він мене підбішує, бо він мені не падає. По-друге, то, що йому зріз атаки дали, то також трішки під, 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 это вот, підрозстраює. Давайте, поки контри нема, сюди лупанемо. Чи й Грега бідного насилують, постійно треба ламати. Нічого не вистачає, ефірок не вистачає, того не вистачає. Життя бентежне. Та покальобай, по чому ти б'єш? Молодець. Почув. Цього ми зараз фіолетовим знищимо. Все, молод, молодець.
Ну тут більше ударних. Там мені багато камінців дали. І капріот, можливо, від Грега спасе. Я просто не знаю, що брати, от який інший колір взяти. Ну що я можу? Два зелених взяти, два кедмана. Ну так, такое собі. Давайте спробуємо. Оцього і ось цього. Так, загони вроді нормально. Ну тоді... Тоді акулу незручно заряджати, він однесенький. А ці кедмани максимум шипа зносять. То максимум, що вони можуть. Так, трішки синеньких поскладаємо. Не знаю навіщо. Так, давайте цю. Мені ж все одно синього не вистачить. У мене вже атака зрізана до сраки, то все. Ну, хто помирає? М-м, по скільки? По двісті, бля. Ну, чудово, чудово. Це ще слабше. Так, зараз... А ні, можливо, ще. Зараз всі б'ють, майже всі. Знов висрав. Ну, хоч контру я їм поблокував, це єдине, що... Чи можливо мені якось Грега ще зарядити, якщо його не вб'ють?
Зелений там, давай. Ну, під акулою, можливо, вбили б. Нуль. Нема в мене персонажів в цей лайнотурнір грати. Ще якби він був з хілом, то можна було б можна було б якось витягти. Тут. Що тут коментувати, я не знаю. Та погнали. Зараз швиденько зарядимо капріота. Вб'ємося і підемо далі. Так, а що тут можна взагалі зібрати? Ну, давайте фіол, щоб швидше вбитися. Щоб швидше вбитися. Скільки фіола влетіло, навіть урон толком не нанісся. Так, ну давайте переключимо. <laughs> Давайте капріота хоча б знесемо.
Вже не даремно викупався. Так, далі. Топ п'ять. Все зрозуміло. Так, ну два синіх, ну мені вже геть слабенького дали, да? Фіолет. Нема тут фіолета, тут, а значить пошукаємо. Боже, половину Кедмана немає. З одного удара. Давайте ну ще фіолетові спробуємо в Люську запустити. Ну, один персонаж навряд чи. Бо зараз там Кедман буде ультувати. І познімає нам все. Блять, я цей зріз броні буду проклинати ще довго. Це навіть... Навіть тут умудрився порозбиватися. Да, ці кедмани як шмаття, бля, якесь. Порозвалювалися. А зелений якось би хоча б мій ліки зарядити, чи вона зараз і помре? Ні, звісно, мегаміньйона треба вбити. Давайте хоч цей поєдинок виграємо. Я вже, звісно, граю на відчіпного, але... Можливо, мій ліки цю кончену не треба було брати. Тільки чомусь я пізно про це подумав. От її міньйони б'ють і от дивіться, вже три штуки.
Тисячу там скільки? тисяча вісімсот хп зверху, це вже точно, да? Ну і зараз він висцебне потихеньку. А в першу чергу він буде бити сюди. А ні. По сто п'ятдесят п'ять. А, можна було вже і перезарядити. Так, поки що його не чіпаємо. А ось тепер можна включити. Так, знов не чіпаємо. Ждемо, поки наш міньйон здохне. Може й доб'є зараз. Угу, він його тичками кладе. Так, добре. Ну, ніфіга собі. Трьохтисячне місце. Я навіть не знаю, чи я втримаюся в топ один. Ну, дай ладно. А можливо, ще оборона додасть очків, та й буде нормально. А вам дякую всім за увагу. Наступний турнірчик буде веселіший, тому що буде трьохзірковий на швидкій мані. От там, я думаю, буде весело. Вам дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.